Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Роббі ВІ, і зараз я вам розповім про свою подорож до каньйону. Зовсім не обов'язково їхати далеко за кордон, щоб побачити каньйон. Ви навіть і не уявляли, що в селищі Буки Черкаської області є каньйон. Буки зовсім невеликі. Його населення становить близько двох тисяч трьохсот осіб. Проте є принади, що останнім часом приваблюють сюди дедалі більше допитливих відвідувачів, роблячи Буки помітним туристичним маршрутом на карті України. В'їжджаючи в село, ви побачите великі гранітні плити, далі йдуть пороги, а потім земля ніби обвалюється і починається каньйон. Дуже цікаво, що навколо рівнинна місцевість, а посеред неї урвище грандіозних скель. Спочатку висотою від десяти до п'ятнадцяти метрів, а далі вони сягають і двадцяти п'яти. На початку каньйону розташувався старий млин. Сьогодні можна тільки уявляти, як він працював багато років тому, оскільки нині на його місці лише руїни. Відомий Буцький каньйон і водоспадом Вир. Ви можете побачити це на ваші очі. Краса навколишньої місцевості просто вражає. Свіже повітря, мальовнича і прекрасна природа, плюс такі цікаві геологічні утворення. Також деякі каміння на річці мають свої назви: Бегемот, Роман і Романиха, Розбите серце, Золота рибка. Найбільший з них Радіон. Це плоский камінь, який повільно опускається під воду, загальною площею приблизно двадцять п'ять-тридцять квадратних метрів. По течії Тікича за автомобільним мостом є ще одна відома цікавинка з селища Буки – перша сільська гідроелектростанція. Звели її тут ще тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року за планом Ге О Ер Ел О. Тут є і гребля, і, як заведено на таких визначних об'єктах, пам'ятник Леніну на високому постаменті. Тьфу! Правда, пам'ятника вже там немає, мабуть, скинули. Звідси ми і починаємо нашу подорож. Що ж, погнали!
Я придумав, що ти кажеш.
Всім привіт, дорогі друзі! Це знову я, Роббі ВІ. І зараз ми знаходимося на Буцькому каньйоні. Зараз я вам... Ми видерлись на гору і зараз ми вам все продемонструємо. Тут ось є річка, з якої виходять пороги.
Пороги тут дуже красиві, я вам їх покажу, коли спущуся. Друзі, зараз я вам демонструю свої паркур вміння. Що ж, друзі, ми продовжуємо курс по наш по цьому каньйону. На, на наступній дорозі я спробую вам продемонструвати самий водопад. То зараз там, як ви можете бачити, туристи, і вони б нам дуже заважали. Е, йошкін кот. Коротше, ми обійдемо всю цю грязюку. І зараз подивимося на ось ці ріки.
Туди можеш перейти і показати під мостом. А на цьому мосту їздять машини.
Ось, щоб вам було видно, які тут води. Зараз я трохи попаркую, пройду вам і покажу сам цей міст. Тільки з цієї сторони, я боюсь, що палка не поламалась. З цієї сторони вже вода. Так як все можна було пройти, а з цієї ось вода виходить.
Друзі, повертаю, повертаємося назад. Бо я лівою рукою берусь. У мене ж слаба і права, і ліва. Тому що я не знаю, правша я чи ліва. Пішов правий, але ліво якось користуюсь телефоном і так далі. Що ж, ми йдемо на, на, зараз далі. І туристи за нами, тому будемо спішити. <laughs> За нами виїхали вже туристи. Друзі, я зараз переключаю камеру і показую вам цей краєвид. Друзі, маю надію, ви мене чуєте? Ось такий краєвид від першого обличчя. Зараз пройдемо трохи далі, і ви зможете це побачити. Ось, друзі, ось! Ось пороги! Козацькі пороги. Ось як вони нормально виглядять. Я такого і не міг раніше уявити. Що ж, далі? Друзі, ми нарешті забралися на цю гору. З нами тепер Укрскаут. Зараз я хочу вам продемонструвати цей краєвид.
Хай підійде до Vania, тільки недалеко. Хай не підходить.
Я зараз мож... ставлю трохи фо- фотографій, щоб показати вам максимально всю цю красу. Мабуть, на цьому будемо закінчувати, друзі. Всім спасибі за перегляд цього відеоролику. Маю надію, воно вам сподобалось. Всім па-па!
Привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Український скаут, і ми, дивіться, що ми зараз підготовили для вас.
І Роббі ВІ.
Класно?
Один дій.
Класно? Так знаєте, що таке? Дивіться. Крутесе. Друзі, знаєте що? Е, хочете прикол? Дивіться. Дивіться. Зараз я покажу. Дивіться. Можна отак зробити, так? І отак. Зробити це все.
Ну що ж, друзі, я буду закінчувати. Всім па-па!
Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роббі ВІ, і ми трохи пройшли і побачили цей чудовий паркур. Зараз я буду дивитися, як він пройти.
Робі,
І ми йдемо далі. Vania, кажи, ми йдемо далі.
Коля.
Друзі! І ось ми вже тут.
Яка висота? Метрів п'ять?
Та більше! Десь метрів сім, вісім. Друзі, зараз ми будемо забиратися на ось цю високу гору. Погнали?
Так, друзі, друзі, там ми знову я. Так, погнали!
Не по краю, злівіше. Я піду підстрахую. Ні, далі, далі.
Що ж, друзі, ми нарешті вибралися сюди. Тут дуже високо. Тут приблизно сорок метрів. Чи скільки? Ну так, сорок метрів тут точно є. Я згадую гру Assassin's Creed, коли в четвертій частині ми пригали
Вони красиво.
звідси в воду.
Не підходьте до краю, я вас прошу. Ох, що можна звернути. Ванечка туди.
Іван.
Коля, тут дуже круто, я вам скажу. Приїжджайте в цей каньйон.
І український став. Отже, приїжджайте сюди, каньйони.
Ми дуже стомилися, поки сюди доходили. Приїхали ми мостом, мостом пройшли десь кілометр сюди. Ми приїхали.
Підписуйтесь, друзі, і ставте лайк.
Всім па-па! Па-па-па-па!